Розділ третій. Кеті відкриває неймовірну силу поки що. Наша історія починається з Кеті, доброзичливого чудовиська, яка любила бути найрозумнішою в класі. Коли одного дня сталося щось неприємне. Це була її найулюбленіша пора дня – урок природознавства. Вона завжди була найкращою ученицею на уроці природознавства. Але сьогодні все було інакше. Кожен учень отримував задоволення від роботи над цікавим проєктом. Але Кеті ніяк не могла зрозуміти, що робити. Вона вирішила попросити про допомогу, але потім злякалась. Що, якщо вона попросить про допомогу і всі побачать, що вона не настільки добре знається на природознавстві? Вона вирішила нікому не казати і робити вигляд, що все гаразд. Трохи пізніше Кеті сиділа за обідом, почуваючись дуже сумною, коли Моджо підійшов до неї. «Кеті, ти геній», – сказав Моджо. «Хм, що?» – відповіла Кеті. «Сьогодні на уроці я працював над проєктом», – сказав Моджо, «і я не міг зрозуміти, що потрібно робити. Зазвичай я би просто покинув завдання і почав запускати паперові літачки. Але сьогодні я згадав твої слова, що наш мозок наче м'яз. Тоді я вирішив, добре, я не можу це зробити. Я не можу це зробити поки що. Тож я звернувся до Брюса і сказав: «Гей, Брюсе, я не можу зрозуміти, що потрібно робити». І він відповів мені: «Без проблем, Моджо, давай, я тобі допоможу». І ми почали працювати разом. Тоді у нас вийшов найнеймовірніший вулкан, який я коли-небудь бачив. «Це чудово, Моджо», – сказала Кеті. «Але хіба тобі було не соромно просити про допомогу?» «Зовсім ні. Чому б мені було соромно просити про допомогу, коли я можу навчитися чомусь новому?» Кеті не могла в це повірити. Вона навчила Моджо, як працює мозок, але зараз прийшов час взяти приклад з Моджо. Хм, що ти про це думаєш? Зможе Кеті взяти приклад з поведінки Моджо? Тепер це справді цікаве питання.